І в продажу у нас Ford Mondeo, це у нас механіка, бензин 1,8 на 125 кінських сил. По автомобілю у нас всі електросклопідйомники, гарна комплектація з підігрівом лобового скла, з датчиками світла, датчиками дощу, мультикермом. Встановлений у нас Android мультимедіа з Apple CarPlay, гарна акустична система, замінені динаміки, клімат-контроль однозонний, також працює, холодить, без нарікань, підігрів бокових зеркал, підігрів заднього скла, п'ятиступінчата механіка, по щепленню та по кулісі ніяких питань немає, все переключається, включається чітко. Кермо у нас чистеньке, гарненьке. Сидіння у нас в чохлах, щоб не стиралось. Електрорегулювання дзеркал. По задній частині є підлокітник, шторка, дуже великий багажний відсік. Легеньке тонування зроблено по автомобілю, всі електросклопідйомники працюють, нові тормозні диски нещодавно встановлені. Камера заднього огляду. Автомобіль місткий, є невеличкі сліди експлуатації, такі як подряпина по бочині, але вона вже так і купувалась, і весь час так їздить, нічого не згнило, ніяких питань. Є також по бамперу невеличка тріщина, але по техніці гарний і на лінзованій оптиці з ангельськими глазками. Чекаємо на вас, Київ, вулиця Сумська, 2А, придбати можна за готівку, в кредит або в лізинг.